Привіт, мене звати Кейт, і я ведуча школи англійської EasyEnglish. Одразу хочу додати, що усі корисні посилання ти можеш знайти в описі під цим відео, так що не забувай заглядувати туди. А також обов'язково підписуйся на наш канал, став лайк та пиши свій коментар, нам буде дуже приємно. Сьогодні ми з вами розберемо уривок найпопулярнішого фільму 2025 року Lilo and Stitch. Так-так, цей культовий мультфільм знову підкорив серця мільйонів глядачів з усього світу. А ми з вами подивимось одну з його наймиліших сцен англійською мовою, також розберемо граматику, деякі вирази, і ви вивчите багато всього нового та цікавого для свого повсякденного життя. Давайте трохи поговоримо, про що ж цей фільм. Ліло і Стіч – це дуже добра, зворушлива історія про справжню дружбу, родину та прийняття. Ліло – це самотня дівчинка з Гаваїв, яка просто мріє мати справжню родину. З притулку вона бере дивну істоту, думаючи, що це собака, але насправді це інопланетний експеримент номер 626 на ім'я Стіч. Спочатку Стіч був створений для руйнувань, але поступово він вчиться справжній дружбі, любові та значенню слова «охана», тобто родина. І поступово в цьому фільмі вони стають справжньою сім'єю, хоча вони зовсім не схожі один на одного. Ну що ж, давайте дивитись. Let's go! I forgot I'm covering Maya's shift today at work.
Forgot I'm covering my shift today at work.
Що перекладається як «я забула, що підміняю сьогодні Маю на зміні». У цій фразі ми бачимо цікаве поєднання часів. У фразі I forgot I'm covering поєднується теперішній час і минулий. Тобто слово I forgot – це у нас past simple, і також present continuous у словах I'm covering. Це означає, що дія вже вирішена, але людина згадує про це лише зараз. Тому обов'язково звертаємо увагу на таке цікаве поєднання граматичних часів. Lilo, I need you two to keep yourselves busy, okay?
Lilo, I need you two to keep yourselves busy, okay? I've
Що перекладається як «Ліло, мені потрібно, щоб ви двоє були чимось зайняті, добре? I've gotta clean the house before work.
got to clean the house before work.
Мені треба прибрати дім перед роботою. Тут ми бачимо дуже цікаву фразу, на яку я рекомендую звернути увагу, це I've gotta. Це є розмовним варіантом виразу I have got to, тобто мені потрібно або я повинен щось зробити. Are we gonna keep him?
Come on.
Are we gonna keep him?
Ми залишимо його? Just today? Yeah.
Ah, just today.
Yeah!
Тільки сьогодні? Так. But we are taking it back first thing tomorrow morning.
But we are taking it back first thing tomorrow morning.
Але ми віднесемо його назад першим ділом завтра зранку. And hey, I need you listen to me, okay?
And hey, I need you to listen to me, okay?
Тобто, гей, мені потрібно, щоб ти мене послухала, добре? He's your Kuleana, okay?
He is your kuleana, okay?
Він твоя кулеана, добре? Слово kuleana – це гавайське слово. Воно означає обов'язок або якусь відповідальність. Your responsibility.
Your responsibility.
Твоя відповідальність. Мені дуже сподобався цей момент, адже персонаж спочатку проговорює слово гавайське, тобто kuleana, а потім одразу ж наче дає нам, глядачам, пояснення англійською мовою your responsibility, бо ці слова – це наче синоніми, просто сказані різними мовами. You have to be a big girl about this, got it?
You have to be a big girl about this. Got it?
Ти повинна повести себе як доросла дівчинка, зрозуміло? Тут ми знову таки можемо звернути нашу увагу на словосполучення have to, тобто повинна щось зробити. We promise.
We promise.
Ми обіцяємо. Переходимо до наступного уривку. Special Agent Cobra Bubbles.
Special Agent Cobra Bubbles.
Тобто спеціальний агент Cobra Bubbles. There's no sign of a pilot.
There's no sign of a pilot.
Немає жодного сліду пілота. No tracks, no trails.
No tracks, no trails.
Ні слідів, ні доріжок. Nothing since the incident.
Nothing since the incident.
Тобто нічого відтоді, як стався цей інцидент. Who says it walked?
Who says it walked?
А хто сказав, що воно взагалі ходило? Sir, you're not implying this is extraterrestrial.
Sir? Sir, you're not implying this is extraterrestrial.
Тобто, сер, ви ж не натякаєте, що це інопланетянин. Тут свою увагу можете звернути на цікаве слово extraterrestrial, що перекладається як інопланетянин. Sir, second team intercepted this from a nearby dog shelter.
Sir, second team intercepted this from a nearby dog shelter.
Сер, друга команда перехопила це поруч із притулком для собак. You were right.
You were right.
Ви мали рацію. I'm sorry, sir, what division are you from?
I'm sorry, sir, what division are you from?
Вибачте, сер, а ви взагалі з якого відділу? Можете звернути свою увагу на слово division, тобто відділ. When things fall out of the sky, you're public's first line of defense.
When things fall out of the sky, you're the public's first line of defense.
Тобто, коли щось падає з неба, ви перша лінія захисту для людей. I'm the last, often the only.
I'm the last, often the only.
Що перекладається як я останній, а часто взагалі єдиний. I need to find out what kind of threat we are dealing with.
I need to find out what kind of threat we're dealing with.
Тобто мені потрібно з'ясувати, з якою взагалі загрозою ми маємо справу. Okay, just stay put, I'll be back in a second. Що
Okay, just stay put. I'll be back in a second.
Перекладається як "добре, просто залишайся на місці. Я повернуся за секунду". Зверніть свою увагу на словосполучення stay put, тобто залишайся на місці, залишайся, де ти є. Наступний момент починається з фрази "Hey Myrtle, look, I got a new dog."
Hey, Myrtle, look, I got a new dog.
Тобто, "Hey, Myrtle, дивись, у мене з'явився новий песик". Oh no, not Lilo. That's the weirdest thing, just like you.
No, not Lilo. That's the weirdest thing. Just like you.
Тобто, о ні, тільки не Ліло, це просто найдивніша штука, прямо як ти. Зверніть свою увагу на прикметник the weirdest. Тут ми бачимо використання правила найвищого ступеню порівняння прикметників, адже прикметник the weird має закінчення est, а також артикль the. Тобто це нам дає оцей ефект того, що це щось най-най. Як тут в перекладі ми бачимо найдивніше. Hey, give that back, stop it.
Hey, give that back! Give that back! Stop it!
Тобто, гей, віддай це назад, зупинись. Lilo plays with dolls.
Lilo plays with dolls.
Тобто Ліло грається з ляльками. Be careful with her.
Be careful with her!
Тобто будь обережна з нею. Lilo, what is up with your dog?
Lilo, what is up with your dog?
Тобто, Ліло, що з твоїм собакою? Або ми можемо ще перекласти, що з ним таке? What is up with you?
What is up with you?
А що з тобою? Тобто ми бачимо, що фраза what is up with someone повторюється декілька разів. Дуже гарний вираз, тому беріть його собі на замітку. Wait for me.
Wait for me!
Почекай на мене. Why are you doing that, Lilo?
You're doing it! Lilo!
Тобто, чому ти це робиш, Ліло? Тут ми бачимо знову ж таки використання present continuous. Why are you doing? Тобто дія відбувається прямо зараз. I don't know, blame it all on him.
I don't know, blame it all on him.
Тобто я не знаю, звали всю провину на нього. How long does this thing last anyway?
How long does this thing last anyway?
То скільки взагалі триває ця штука? Isn't that them?
Isn't that them?
Хіба це не вони? Hurry, hurry, hurry.
Hurry, hurry, hurry.
Тобто швидше, швидше, швидше. He'll stop at nothing to get away from us. He will likely head for a big city for maximum destruction.
Stop at nothing to get away from us. He will likely head for a big city for maximum destruction.
Тобто він ні перед чим не зупиниться, щоб утекти від нас. Ймовірно, він рушить у велике місто для максимальної руйнації. Зверніть свою увагу на фразу will likely head, тобто швидше за все рушить або піде кудись. Можете собі взяти на замітку гарне слово likely, що перекладається як ймовірно або швидше за все. But he's gonna find out real soon. He's stuck here.
But he's gonna find out real soon.
He's stuck here.
Тобто, але він дуже скоро зрозуміє, він тут застряг. Ми знову ж таки бачимо слово gonna, скорочення від going to, збиратися щось робити. Тобто, як ви бачите по цьому уривку, воно дуже часто використовується в розмовній англійській. Наступна наша репліка: Don't you love being on an island with no big cities? It's just miles of water.
Don't you love being on an island with no big city? It's just miles and miles of water.
Тобто, хіба тобі не подобається бути на острові без великих міст? Тут лише милі води навколо. Come on, I'm gonna take you to my favorite spots. You're gonna love it.
Come on, I'm gonna take you to my favorite spots. You're gonna love it.
Ходімо, я відведу тебе у свої улюблені місця, і тобі сподобається. Зверніть свою увагу на гарне слово spots. Воно дуже часто використовується в розмовній англійській на позначення якихось точок або місць. Come on, come in the water with me, it's so fun.
Come on, come in the water with me. It's so fun.
Ходімо, заходь у воду зі мною, це так весело. Цей момент я вважаю дуже милим. It's just water,
It's just water.
що перекладається, це ж просто вода. Ready? Fetch.
Ready, fetch.
Тобто готовий? Апорт. Зверніть свою увагу на слово fetch. Якщо у вас є собаки, воно вам точно знадобиться. Come on, animals like water. Ну ходімо ж, тварини люблять воду. Oh, so you like trouble, huh? Come on, boy.
Oh, so you like trouble, huh? Come on, boy.
Що перекладається як «А, то ти любиш неприємності, так? Ходімо, хлопче». Далі ми бачимо напис Employees only, тобто тільки для працівників. Lilo, we can see you. You know you shouldn't be here.
Lilo, we can see you. You know you shouldn't be here.
Ліло, ми ж тебе бачимо, ти знаєш, що ти тут не можеш бути. Get down, get down from there.
Get down! Get down from there!
Спускайся, злазь звідти. Oh my God, control him. I'm trying.
Oh my God, control him.
I'm trying.
О Боже, тримай його на місці, тобто контролюй його. Я намагаюся. У наступних репліках ми бачимо, як саме з'явилося ім'я цієї інопланетної тваринки. Did he just... No, stop. Did he just... Great, Lilo. Now I have to stitch that up.
No. Did you just...
No. No. Stop. Did you just... Wait, Lilo! Now I have to stitch that up.
Тобто, він щойно, ні, зупинись. Він щойно, чудово, Ліло. Тепер я маю зашивати це. І Ліло говорить: "That's his name, Stitch."
What? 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 What?
That's his name, Stitch.
Тобто ось його ім'я, Стіч. Lilo, you can't just do that, okay? Seriously, I thought I almost hit something.
Lilo, you can't just do that, okay? Seriously, thought I almost hit something.
Тобто, Ліло, ти не можеш так просто робити, ясно? Серйозно, я думала, що я мало не вдарила щось. I'm so, so sorry. Are you okay? Lilo, lock your door.
I am so, so sorry. Are you guys okay? <sighs> Lilo, lock your door.
Тобто, мені так-так шкода, чи ти, чи взагалі все гаразд. Ліло, зачини двері. І завершуємо цей уривок ми реплікою "Was he dragging another man across the street?"
Was he dragging another man across the street?
Тобто він тягнув іншого чоловіка через вулицю? Чоловік каже: "See you later."
See you later.
Побачимось пізніше. Ну що, друзі, як вам такий формат відео? Обов'язково пишіть в коментарях, чи хотіли б ви продовження цієї рубрики. Також не забудь поставити лайк та підписатися на наш канал. See you! Bye!